Друзі, мої любі, всім привіт! Сьогодні з вами прогноз на товариський поєдинок між е, Польщею та Україною, друзі. Ну що ж, другий наш матч, е, підготовка до Євро дві тисячі двадцять четвертого, матч е, у Варшаві проти Польщі, е, проти дуже такого міцного суперника. Сьогодні зробимо прогноз на даний поєдинок. Ну що ж, давайте поговоримо про нашого суперника, про збірну Польщу. Збірна Польща е, пробилась на чемпіонат Європи, також через е, стикові матчі. Пройшли вони Уельс в фінальному поєдинку по пенальтях. Ось, е, Польща виглядає доволі таки міцно, доволі. Наприклад, матч поляків. Давайте подивимось матч поляків. Ось як вони відбір проходили. Ось були хороші матчі, наприклад, виграли Польща. Вигравала і Німеччину, хоча й в товариському матчі, але все-таки. Да, програвала албанцям. Ну, скажімо так, Польща така нестабільна. Але в кваліфікації вони спокійно розбили естонців п'ять один та перемогли валійців. Головна зірка Польщі — це, звичайно, що Роберт Левандовський. Саме Роберт Левандовський являється головною зіркою збірної Польщі. Саме на Роберта Левандовський поляки надії подаються. Ось і також і Петр Зелінський, ось футболіст Інтернаціонале, може де-факто казати, що Петр Зелінський покидає Наполі та переходить в Інтернаціонале. Хоча так воно є, тому що взимку про це було об'явлено. А ось, тож поляки доволі таки непогано дивляться. А очні зустрічі у нас проти поляків не надто приємні спогади, тому що програли ми їм на Євро дві тисячі шістнадцять нуль один. Ось, та програли одинадцятого листопада двадцятого року нуль два, це останній матч. Тобто проти поляків нам дуже важко дається грати. Ось, були перемоги, звичайно, але дуже ж давненько, дуже давненько ми поляків не перемагали. І час це виправляти. <laughs> Що ти хочеш запускати, тому що справді дуже дав-, давненько збірна України не перемагала поляків. Матч відбудеться сьомого, до речі, червня, о двадцять першій сорок п'ять. Матч дуже важливий, непогано збірна України дивилася з німцями. Ми зіграли в нуль нуль, але дивилися доволі таки непогано відрізками. Мені сподобався матч проти німців, вони програли. Ось Польща у нас іде, потім, нагадаю, Андорра, а потім вже Румунія та Євро. Польща дуже такий міцний суперник, і справді проти такої команди, як Польщі, наша збірна так добряче має потренуватися. М, тому що Польща, я вважаю, команда, ну, дуже амбітна. Ось, але ми, звичайно, що їм не поступаємося. А ось, у нас також футболісти, які грають, е, в англійській прем'єр-лізі, в іспанській лізі дуже багато футболістів у нас, які грають за кордоном. А ось тому якось так. У поляків, до речі, також. Ось Польща така забивна збірна, в останніх матчах дуже багато вони забивали. Ось, ну, Польща, знаєте, десь трішки схожа У них модель, як і в нас, хоча Польща більше все-таки другим номером полюбляє діяти, більше на контратаках поляки діять. Ми більше так в позиційній атаці, більше, ми більше атакуємо, на мою думку. Ось, наш більше, скажімо так, напевно, у нас все-таки більше гра на атаку заточена, хоча поляки також, дуже багато останніми матчами роззабивалися. Я очікую хорошої гри, да, з німцями я також це очікував, там лопату голів, але були нуль нуль, але моментів, в принципі, були що у німців, що в нас, то там, то там мали бути обміни голами, просто команди не забили. У нас є проблеми в захисті, це не треба виключати, хоча з німцями, в принципі, в цілому непогано захищалися, але проблеми все-таки певні у нас є, і там Анатолій Трубін порятував, Анатолій Трубін, я хочу сказати, врятував в деяких епізодах, там і вихід взяв. У нас проблеми є, звичайно. Але поляки вони також є. Ось, але в, але в атаці, друзі, у нас проблем я не бачу. Тут, в принципі, у нас дуже така сильна атака, на мою суб'єктивну точку зору. Ось, тому я думаю, що, в принципі, буде цікавий матч. Буде дуже цікавий поєдинок. Ось Польща також, нагадаю, зіграє на Євро. Поляки там взагалі група смерті. Там Франція, Голландія та Австрія. То для Польщі там дуже важка група. У нас Румунія, Словаччина та Бельгія, але в нас, друзі, група не легше. Якщо ви думаєте, що у нас там група легша, ніж у Польщі, то не думайте таке. Ні, у нас дуже сильна група і я вважаю, в принципі, як і у поляків, що у нас плюс-мінус рівні суперники. Ось, тому буде дуже цікаво подивитись збірну України. Звичайно, що ми будемо вболівати за неї. Ну і дуже цікаво подивитися на Польщу, як вони виступлять в своїй групі проти таких суперників, як австрійці, як французи та голландці. Це група смерті. Ось, тому матч, я думаю, буде дуже-дуже гарячим. У Польщі перевага те, що вони грають вдома. Ось, тому перевага, певна, домашнього стадіону у Польщі є, але, в принципі, я думаю, що збірну України це нема, <laughs> знаєте, якось там налякати. Я думаю, що буде все добре. Я думаю, що сьомого червня ми здобудемо доволі таки позитивний результат, на мою суб'єктивну точку зору. Ось, знаєте, що я думаю, друзі? Я думаю, що перший прогноз — це обидві команди заб'ють. Тут я думаю, що обміняються е, збірні голами. Тим більше я кажу, що Польща вдосталь моментів останнім часом створює. Ми також створюємо немало моментів. Де і з німцями ми настворювали. Да, гольових нагод у нас, можливо, ви скажете, не було, але, в принципі, знаєте, Відрізками, відрізками у нас були дуже класні моменти. І, в принципі, ми навіть могли забити в деяких епізодах. Тому я думаю, що Україна все-таки не програє, думаю, в п'ятницю. То обидві команди заб'ють. Збірна України, як мінімум, друзі, в основний час, я думаю, Польщі ми не програємо. Там нічия один один або наша перемога в один м'яч, я думаю, це цілком імовірний результат. Але я вас так кажу, обидві команди заб'ють, та збірна України точно не програє полякам в основний час. Хоча і так буде основний час, ніяких екстратаймів не буде. Ось, тобто обидві команди заб'ють, та я думаю, що наша збірна України не програє полякам товариський поєдинок. Добре, друзі, що думаєте ви? Пишіть, друзі, в коментарях. Це відео я буду, друзі, завершувати. Ще раз нагадаю прогноз, обидві команди заб'ють, та збірна України як мінімум не програє полякам у товариському поєдинку. Дякую вам за увагу, друзі, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.